Якщо збираєтесь в кемпінг, в похід, то цей плитка-обігрівач стане вам саме в нагоді. Так, в комплекті йде решітка для посуду і сам обігрівач. Обігрівач плитка. Йдуть керамічний обігрівач. Може вона працювати як від балончику, так і від балону переносного. Якщо балон використовуєте, то перехідник це є, якщо є можливість з собою тягнути. Береться балончик, вставляється так дуже просто, затискається. Ну і все. При першому підпалі ось так от витягуєте цю ручку, відкриваєте, газ пішов і все, загорілося. Тобто ставите ось так решіточку, ну і, наприклад, сковородку. І все працює. Тобто можете собі готувати їжу. Також можна його використовувати, якщо вже прохладно пішло у вас, то як обігрівач. Тобто ось тут кнопочку натискаєте, повертаєте його ось так от вертикально. І так само підпалюєте. До речі, коли ви вимикаєте, то ось це від балончик відходить. Під'єднали. Знов таки ж цю за кільце потягли і пішов обігрів. Все повністю. Балона, нормального балона зазвичай вистачає десь години на 3. Тобто у вас буде і їжа буде, і буде тепло. Там, де ви будете проводити відпочинок свій.
Ось так все просто. Балон краще не залишати. Тобто від'єднали, газ зайвий спустили, і все буде нормально. Задля безпеки не використовувати цей пристрій, бажано, дуже бажано, там, де нема провітрювання. Тобто повинно бути обов'язково нормальне провітрювання, приток свіжого повітря. Ось так все працює, все нормально. Будете не голодні і будете в теплі.